З'явився новий лайфхак, як не попасти під мобілізацію. Треба під час виступу викотити мапу країни Україна без Криму. І тоді все нормально. Тоді в тебе 14-го, 15-го і, думаю, що 21 грудня нормально пройдуть гастролі і концерти "95 кварталу". Це Вакарчуку, до якого прийшли і рознесли йому його виступи в Києві, коли відбувалися концерти. Це називається подвійні стандарти. Коли ТЦК приходить на одні концерти і кошмарить глядачів, і інші концерти, які відбуваються у недоторканних. Таких недоторканних, які відрізають частину України і навіть досі не вибачились. Це ж їх ролик, я нічого не помиляюсь. А тепер давайте повернемось до того, що ви проголосували подвійне громадянство, і подивимось, в принципі, на перелік питань, які лежать в порядку денному. Лежать, тому що це не питання, це сміття. Більша частина з яких взагалі не мали права потрапити до порядку денного Верховної Ради країни, яка воює. Давайте краще повернемось до того, що ви, коли голосували мобілізацію, пообіцяли, що всередині грудня, в крайній строк, буде проголосований закон про демобілізацію. Демобілізацію наших з вами захисників, які вже майже 3 роки воюють на фронті. Скажіть, будь ласка, шановний уряд або не дуже шановний, а де цей законопроект? Де закон про демобілізацію? Чи дуже зручно з Печерських пагорбів брехати захисникам? Шановна монобільшість, а де цей законопроект? І не кажіть, що його немає. Свого часу, через 2 тижні після прийняття вашого закону про мобілізацію, команда "Розумної політики" подала, вкотре подала законопроект про демобілізацію. Єдине питання – питання до комітету, до керівництва Верховної Ради, для того, щоб вони розглянули цей законопроект і внесли його в порядок денний, і виконали ту обіцянку, яку давали нашим захисникам. Вони виконують ту обіцянку, яку дали Україні. Вони її захищають, ризикуючи своїм життям і здоров'ям, втрачаючи рідних, близьких і тих, хто поряд з ними знаходиться в траншеї. Це не зала Верховної Ради, це недостатньо зручні крісла, це окопи, фортифікації, яких сьогодні не вистачає. А ви не виконуєте ту обіцянку, яку їм дали.